Ми завершили з вами велику вечірню, і в нашому храмі посередині стоїть плащаниця. Тому що сьогодні дуже важливий день для нашої церкви, сьогодні важливий день для всіх християн, тому що сьогодні є день смерті нашого Господа. І коли ми дуже багато слухаємо, оспівуємо про страждання, смерть, про ту всю несправедливість, яку пережив Ісус на собі, коли чуємо про цю невинну смерть Його на хресті, у нас може виникати дуже багато запитань. Я би хотів це слово до вас звернути сьогодні, аби ми над деякими з них роздумали. Як це сталося? Ісус був невинно засуджений. Невинно подвійно. Невинно, тому що не була дотримана процедура згідно римського права, яке є одне з найдосконаліших у світі. Невинно, тому що було порушене теж релігійне право. Обидва права були поламані. Невинно. Його зв'язали, як ми чули в читанні Святого Євангелія, били, плювали, глузували, він ніс свій хрест, падав один раз, інший раз. Потім його пробили до хреста, на якому він задихався, а потім помер. За 3 години на хресті Ісус віддав духа. Він помер для нашого спасіння. Чому він мусив страждати? Ну, думаю, що відповідь нам знайома. Через наші гріхи. Бо гріх, любі мої, це не просто так помилка. Це не гріх, це щось трошки більше. Гріх – це рана, це бунт, це хвороба, смертельна хвороба, це смерть. І ми не можемо себе самі вилікувати з гріха. Кожна брехня, кожна зрада, кожне моє «не хочу» у бік Бога – це цвях, це терновий вінок, це удар, це бич. І коли ми про це все слухаємо, коли ми про це все співаємо, в кожного з нас може бути різна реакція на те, що Ісус страждав. Хтось може виправдовуватися і скаже так, може навіть зухвало: я ж його не просив іти на хрест, при чому тут я чи мої гріхи? Але, любий Ісус, Він не питав дозволу, щоб рятувати нас. Тому що любов не питає, чи треба тебе врятувати, вона бере і рятує. Любов бачить, що ти потопаєш, вона скаче у воду і рятує. Навіть якщо я і ти не кликали Його, навіть якщо навіть ще через це злимося на Нього, Ісус все ж таки вибрав піти на хрест, не тому, що ми Його про це просили. Ми навіть попросити Його про це були нездатні.
А тому, що Він захотів нас спасти, тому що ми були у небезпеці. У небезпеці і проклятті, вічної загибелі і вічної смерті. Він вибрав, не питаючи нас, спасти нас. Реакція також може бути жалісна. Хтось із жалю скаже так: ну невже не було іншого шляху? Невже Бог не міг придумати якийсь інший шлях спасіння? Мусай було це все? Шлях інший був. Ісус мав вибір. І Він навіть молився, як ми вчора слухали: «Отче, якщо це можливо, віддали від мене цю чашу, але хай буде не моя воля, але Твоя воля». Бог вибрав саме цей шлях, тому що інший шлях не відкрив би для нас, наскільки серйозним є гріх. Інший шлях не відкрив би для нас, наскільки радикальна любов. Якби було інакше, ми би думали собі так: ну, гріх – це не аж так страшно. Але коли подивимося на скатованого, опльованого, побитого до смерті Ісуса, ми бачимо, що гріх – це страшно, тому що це наслідок нашого гріха. І Бог – це не просто дідусь, такий сивий, з сивою бородою, який такий миленький, бозінька, який всім прощає. Ми тепер бачимо, що гріх – це смерть. Але любов, яка керує Ісусом, Він є любов'ю. Вона сильніша за смерть. Хрест – це не просто план Б. Але це план любові, який був у серці Бога від початку світу, від нашого першого гріха. Тому якщо сьогодні тобі боляче, тяжко, може, ти в темряві своє життя проживаєш, подивися на хрест, подивися на Ісуса, який є тут зображений на плащаниці. Він не обрав легшого шляху, Він не обрав легший шлях, Він обрав тебе і твоє спасіння. Але чому саме хрест? Ну, бо хрест – це не лише кара. Хоча він був карою. В Римській імперії це була одна з найжорстокіших кар. Але Ісус вибрав хрест, тому що хотів показати любов. Це знак, що любов готова йти до кінця. Хрест – це місце, де Бог каже: «Я тебе люблю більше, ніж свою славу, ніж свій трон у небі. Я тебе люблю більше, аніж своє життя. І своє життя віддаю за тебе. До кінця, до останньої краплі крові, так сильно люблю тебе».
Коли ми чуємо, що хтось за мене страждав, мучився, вмер, ну відразу може бути теж ще інша реакція, така захисна. Дехто може відчувати дискомфорт, коли ми говоримо і проповідуємо, що через твої гріхи Ісус через тебе страждав. І так може бути трохи дискомфортно, тому що почуття провини, воно не дуже приємне. І дехто може навіть, як я вже таке чув, сказати так: навіщо ви, священники, звинувачуєте нас у смерті Ісуса? Ми то тут при чому? Але справа, любі, не у звинуваченні. Справа у правді. У правді, що кожен гріх – це реальний тягар на його плечах. Правда, що він добровільно взяв цей тягар. Це слово, яке ми проповідуємо не для того, щоб когось з вас звинуватити. Бо Ісус його добровільно взяв. Ісус каже так у Євангелії від Івана в 10 розділі: «Ніхто не відбирає у мене життя, ніхто не відбирає, я сам його віддаю». Тому, любі, ми не вбили його. Його вбила любов до нас. Це шалена любов Бога. Як дехто з проповідників сказав, що Бог просто здурів з любові до нас, до людей, і своє життя поклав на хресті. Він це зробив свідомо, добровільно, до кінця. Його на хресті, як я сьогодні вже постив у соціальних мережах, його на хресті тримали більше не так цвяхи і не так наші гріхи. Його на хресті найбільше тримала любов до тебе. Також ми цю любов бачимо не лише на хресті, але й також відблиск цієї любові, яку Ісус нам показав у своїх стражданнях, ми бачимо тоді, коли дивимося на наших захисників і захисниць. Тому що вони день і вночі стоять між нами і ворогом, тим злом, яке хоче нас знищити. Це любов, власне, яка готова померти будь-якої хвилини, будь-якої секунди. Померти, щоб ми могли жити. За це ми теж їм сьогодні дякуємо. І на сам кінець кожен може себе запитати, і я вас запрошую і залишу вас із цим запитанням. Що ці муки і страждання Ісуса, Його смерть означають сьогодні для мене? Що це для мене означає? З того, що Він зробив, для мене особисто це означає, що я вартий любові, що я не сам, що я прощений, що я спасенний, що я дуже дорогою ціною відкуплений, що я більше не мушу жити в страсі смерті, що я більше не маю тонути у провинах і жити з почуттям вини, що я можу почати все спочатку.
Це говорить, що я маю надію. Я живу, тому що Він помер.